15 копійок було декілька метрів і дивіться, що в мене тут випадає. Залізне на глибині. Цікаво, як не, дивіться, яка глибина. Дивіться, що ж мені величезне вискочило. Йолки-палки, я його саданув. Є в мене, походу, щось цікаве. Дивіться. Ось до.
Дивлюся, і ось він, красунчик.
Всім привіт! Сьогодні копаємо в лісі, копаємо 4 прибора. Я equinox 900, папа equinox 800, Саня equinox 800, Андрій equinox 600. Ліс доволі цікавий, старий, тут все, що хоч може попастися, так що побажайте нам удачі, а ми погнали. І так, маємо перший сигнальчик, дивіться який пригаючий. Мінус 5, кольоровий, і випадає в нас ножичок складний. Можливо, радянський, такий складний гарний ножичок. Ну що, перша знахідка доволі цікава. Першим сигналом забираємо. Буквально 5 хвилин як зайшли, був в мене сигнал і викопую. Дивіться, що тут у мене. Бачите? Щось зі старту мені везе. 15 копійок, 1924 рік, срібло. Щось дуже активний в мене старт. Це вже дуже хорошо. 15 коп, срібло. Забираємо. От там в мене цих 15 копійок було декілька метрів і дивіться, що в мене тут випадає. О, дивіться, яка сокирчина. Здоровенна. Красива. Шкода, що не стара, але сам факт сокири вже приємно. Такий піщаний ґрунт, аж такий сипчастий. І дивіться, що мені з цієї ямки випало. Ось такий то замочок. Без дужки, звісно, але дивіться, який гарний. Думаю, царизм. Отак от. Дивіться, який шмат від казана витягнув. Шкода не цілий і шкода, що не повний. А так, хороша знахідка. Зацепили знову інструмент праці. Таке то сверло, бачите?
Так. 30, 38, 36 сигнальчик. І як викопую, бачу, це монетка у нас. Радянщина, да? Да, друга, друга, але це вже пізнє. 85 рік. 3 копійки. Ну, як монетка, забираємо. Скіпетра знайшов. О. Дивіться, яка глибина, і дивіться, що ж мені величезне вискочило. Йолки-палки, я його саданув. Це, мені здається, Катькин п'ятак. Або Єлізаветин. Єлізаветин вроді, дивіться. Бля. Я його трошки цепанув. Ну нічого, нічого. Саньок буде в шокі. Він ще ні разу не знаходив п'ятаки, а у мене це вже я не знаю який. Я в шоці. Отака мені вподобайка. Капець. Викопав я тільки що цього п'ятака і попав на бджолиний рій. Два рази вкусили мене. Один раз за палець, другий раз ось до за око. Зараз розпухне, буде таке го. І Андрій ондо підійшов до мене, то його хватанули за ногу. Видно, оси охороняли цього п'ятачка. Значить, треба тікати звідси. Я навіть не встиг перепровірити, що там в цій ямці. Може, там глечик повний, але не можу я перепровірити. Їх там стільки, що капець просто. Так, бо в мене знову сигнальчик, викопав його і бачу, щось кругленьке випало. Дивимося разом, що це в нас. А, це в нас ходячка, 25 копочок. Ну як ходячка, вже списані, але все одно 25 копочок. Отак от. Так, маємо першу підковку, але це мені здається більш якийсь царизм. І це від чобота. Так от, така набоєчка. Так, випав у мене такий то інструмент. Спочатку подумав, що це ножик, але я не знаю, що це таке, не впевнений. Ну така, коротше, штука. 40-43 сигнальчик такий. Опа. Так, став вищим. Став вищим, яскравішим. Це у нас гільзач німецький.
Якийсь бронзовий топор з левами якимись.
Санька є сигнал, каже 35. Може, такий п'ятачок, як в мене. Нарешті, а ну. Ну давай.
Ну, навряд ли. Що це коцнути його таки ти?
Боня до нас прийшов. Опа. Витягнув чи що?
Все понятно. А, монет.
Монета, диви, йолки-палки.
Не п'ятак.
Ну нічого, але ж все одно. Одна копійка.
Якась хрень. Копейка?
Угу. Да?
Не знаю. Наверное.
Нічого, хорош, вітаю. А ми копаємо далі. Був у мене такий поганенький сигнальчик, почав його копати. І дивіться. Дивіться, що тут випадає. Опа, опа, опа. Колечко. Колечко, колечко. Нічого цікавого. Бронзове колечко. Мені жук повзе, хай повзе. А в мене таке кільце. Так, щось нащупав залізне на глибині. Цікаво, як дивіться, яка глибина. І залізне щось. Зараз достане якусь сокирчину.
Кусок труби чи що? Чи ні?
А ну, пробуй достати.
Підкова. А, ні, не підкова. Що за...
Що це таке? А, це цей крючок. Да?
Йосип я один. Якась хрень, ну.
Що це таке?
Якась фігня.
Ходжу тут по такі зелепухи, знизу тут річечка тече. Думаю, перейду її, переходжу і потрапляю в ось такий то рижий ліс. Ну що, подивимося, що тут є. Може, щось знайду. Он дві штуки. Он дві штуки. Тому ще пару штук, такі порхалки. Здоровняча така, як напевно, як м'яча два. Так, є в мене, походу, щось цікаве. Дивіться. Ось до. Але ще в ямі. Будемо зараз розкопувати, дивитись. Але щось я думаю, що це обух від сокири. Як ви гадаєте, може бути?
Що, піднімаємо? Хо-хо-хо! О, дивіться, що це в нас. Це втульчаста сокира. Дивіться, це втульчаста сокира. Я в шоці. Клас! Це втульчаста така сокирчина. Блін. Я довольний вже. Да, йолочки все-таки мені щось дали. Шкода, що не бронзовий, шкода, що не кельт, але жир, жир. Вже не зря приїхали сюди. Ну, плюс ще п'ятак, звісно, це. П'ятак то взагалі клас. Я поки грався з цією сокиркою, о, там я останній раз бачив Саню, а каже по рації, що динарика знайшов, каже, що якогось прикольного.
Забрався в такі хащі, хожу, хожу. Йду сигнал 16, дивлюся, і ось він, красунчик. Даже не копав. Лежить якихось майже 2000 років. А, о, такий дядько. О, легенда, прикольно. Отак, копаємо далі.
Ось з цієї ямки випала мені така монетка. Схоже, що це радянщина, вона вбита. Але монетка. Так що ще крутимося. Був сигнал 91. Викопую тут, опа, значок. Алюмінієвий такий. Два. Другий розряд. Хорош, хорош. Такий схил іде. І цей схил всіяний такою керамікою. Так, ця, ось до ще кусочок. Так її тут багато. А в мене є сигнальчик. Залізний. Будемо копати його. Дивитися, що там у нас. Опа. Що це в нас таке? Ножик чи щось зігнутий?
Схоже на то. А може і не ножик, не знаю, ну щось таке. З ріжучим краєм, бачите? Забираємо. І так, результат нашого сьогоднішнього виходу. Справа хабарничка папи, в папи не густо, але є такий ножичок радянський. І саме цікавіше ось така то пряжка. Що за пряжка, не знаю. Може бути якийсь царизм, не царизм, не знаю. Може хто знає, підказуйте, бронзова ця. Така ця. Так от. Так, далі хабарничка моя. Що в мене? Значок, ходячки, совєтський, колечко, гудзик. А із цікавого. 15 копійок 24-го року, срібло. Катькиних 5 копійок, 1781 рік. Так. І отака то сокирчина. Втульчаста. Так от. Так, далі хабарничка Сані. Що в нього? Царів трохи надьоргав. Що тут ще? Радянських 2 по 5, 3, 1 і остальне пізнє. Потім така то пряжечка. І саме цікаве, це ось такий то динарик. Дивіться, яка це краса. Йолки-палки. І така то легенда. Якийсь орел чи не орел? Так от. Так. Дальше хабарничка Андрія. Що в нього? Розсипушка царів. Потім якась ця, типа запонка, закльопка. Радянські. Потім якась заколка, ладанка і значок на велосипед. Отак от. Дві підковки. От такий то результат нашого сьогоднішнього виходу.